Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про блискавки, їх пошкодження. В більшості випадків, коли просто розходиться бігуночок, коли він не застібається, ну як в даному випадку, от він просто розійшовся або, або випав з одні, з одного боку. Коли цілі зубчики, то в принципі тільки замін, ну, можна замінити бігуночок і надалі він буде працювати. Якщо вже є пошкодження в блискавки спіраль, самої спіральки, то це вже тільки заміна блискавки. Тому ось такі при пошкодженнях спіральки ми повністю замінюємо, причому замінюємо ми обережно, охайно, кожен отвір, який є, ми так само відновлюємо шви, не набиваємо нових дірочок і виглядає все все, в принципі, як нові, як спочатку було. Ну і якщо потрапляють бігуночки на заміну, як в даному випадку, то ми стараємося робити їх однаковими. Але кінцевий результат по заміні блискавочки виглядає так, повністю відновлено все. Ось так воно виглядає. Бігуночок ми теж замінили, точно такий самий, як другий поставили, щоб вони вже не відрізнялись. Так що, ну, додатково замовничком поставлено набоєчки. Ось так тепер вони виглядають. Такі сапожечки.